Будували такого от космічного корабля, навіть нам пригодився оцей от Space Shuttle, що ми робили розкопки з місяцем, воно класно вписалося в lego. Кароліна зробила космічний корабель, а моя вже там додумка була доробити йому коліщата, і тепер він рухається. А ну покажи, як він рухається, як він їздить. Ого! У нього спереду ще такі йдуть шипи якісь і по боках, щоб не наїхати, напевно, ні на який камінь. Ну, зразу відбиває все, що на шляху стоїть. І тут в тому Space Shuttle в нас от є всякі різні кімнатки, там нікого нема. Тут тато управляє спереду, а Каролінка має свою кімнату ззаду. Та? І в нас тут космонавт от поставив свій шаттл сюди, що світиться. Можливо, це все. Завершилася космічна місія. Ми космонавта забрали з космосу, його врятували. І тепер він буде жити в нас на космічному кораблі. Так? Ну, його можна забрати, той Space Shuttle. Тут є такі ніжки. Їх можна поставити. Ну, або так, або іншою стороною, або ось так. Ой, тільки треба відкрити дверцята. Відкриваємо дверцята. Він прикольно переблискується.
Це, бачите, що це динозавр. Треба причепити тут голову.
Ясно. Це типу космічний корабель в вигляді динозавра.
Отак.
Кароліна передивилася мультика «Діностер». От, і вирішила збудувати свій якийсь е, той мега-робота свого. А оця штука прикольна. От коли покласти всередину того куба, або навіть і без нього, в принципі, вона сьогодні з ним спала, з цією штукою, і воно виглядає вночі як нічничок. І якісні досить деталі. В загальному там є ще в колекції різні такі от всякі у нас шатли, і вони з'єднуються між собою.
Дивися. Дивись.
Що там? А, ти куба поставила сюди? Добре. Головне його не загубити ніде. Ми вчора одну детальку загубили, то піввечора шукали. Але знайшли, правда?
У нас така місія вдалася в пошуках.
Ха. Там сидить мама.
Ага. Я ж і не знав, там ще мама сидить, спить, то її кімната, а думаю, де примостити того космонавтика. Давай тоді в то фіолетові ті двері. Добре, тут буде його, така, не знаю, каюта чи як. Оп. Все, він тепер буде тут, його кімнатка. Полетіли. Цей шаттл навіть має якийсь малюнок, дивись, він відблискується. І от на стіні можна побачити якийсь малюнок. Сонячна система. Тримай, прикольно. Мені сподобалось, що воно міняє кольори. Бачиш, який малюнок прикольний? Майже як проектор. Ні, чим далі відходиш, тим нічого не видно. Одягнувся в цю от нову курточку з Zara. Чесно кажучи, прикольно. Вона така як светер-курточка, тобто її під вже таку осінню куртку можна одягати або під дощовик, щоб не продувало, бо в ній досить таки тепло і вона зручна. Зараз ще направляємося на нову пошту, де що треба забрати. Взагалі, не, не наша посилка. Замовили духи і маємо їх передати. Кароліна так себе любить, що от обціловує всі дзеркала. Отакий от в мене лук. Чорний повністю. Ага, і ще й порозмазувала. Тепер у нас, дивися, дзеркало повністю з твоїми відбитками пальців. <laughs> І ще цьомками. <laughs> Краще би тата цьомала, ніж то дзеркало. М-м-м, зацілувала, капець. <laughs> Губи як накачані. От і мої нові духи. Бачиш, тата, нарешті нові духи є. Ти казала, що у тата нема, у вас всіх є, а у мене нема. Вони понюхай, чи як класно пахнуть. Ні, та то не так нюхається. <laughs> Треба таку кришечку. Понюхай кришечку. Що, класно?
Ага, я хочу твою душі.
Ні, то тут, тут дуже дорослі. Тут чоловічі. Дивись, тут всередині от у нас що є? Бергамот, пір, іріс, leather, потім cedarwood і amber. Твої ж оці Hello Kitty, дивіться, вони ніби здаються прозорі, а насправді вони переливаються рожевими.
Дай мені, дай мені, дай мені, мені.
На, тримай. Це Magic е, Unicorn, здається. Серія. От вони в Кароліни дуже класні. Вона раз пшикнеться чи два, і вони тримають дуже довго. Night Pour Homme третій. Але Наталя каже, що тримають. Просто я не відчуваю запаху. Якщо ти не відчуваєш свої духи, ну запаху, значить вони іменно йдуть тобі. Не знаю, чи це так, чи не так, можете написати в коментарях.
Бо я оцих, наприклад, зар не відчуваю. А перед тим в мене були голди, то я їх відчував. От вони були дуже насичені, довго трималися. А цих, ну, не чую. Кароліна щаслива. <laughs> Мамині духи йдуть найшвидше. Мама пахнеться в два рази швидше, ніж ми з тобою. Потім вони, як закінчаться, можна, знаєш, які замовити? Або такі самі, або такі, як мама дивилася, сині Мікі Мауси, так?
Я хочу сині! Сині Hello Kitty.
Що сині? Сині Hello Kitty? Останній раз були в Зарі, то от якраз побачили, що приїхала нова колекція Hello Kitty, там така синя банка, ну, чи зеленкувата, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що темна банка була. І прикольніше були оці Мікі Мауси колекції. Така синій Мікі Маус з бантиком червоний і червона велика банка теж з тими вушками.
Міко, пука, пука, пука.
Вони гарно виглядають, але запах самий класний іменно у цих, що ми купили Magic Rainbow Hello Kitty від Zara. Ти до баби що будеш з собою брати? Ану покажи. Ого, сейф? А що в тому сейфі є? Га? Що там?
Секрет.
Секрет? Ну, зараз послухаю. Щось там калатає. Ого, там дуже щось таке тяжке. На, тримай. То ти бабі подаруєш?
Я зараз покажу.
Покажеш? Так. Пароль ми не показуємо. Який в Каролінки. Там ще треба, дивись, око приставити. Все, відкрилося. Ну, коротше, можете відгадати в коментарях, що знаходиться в тому сейфі. <laughs> Каролінка вже тим бавиться навіть. Коротше, Кароліна вирішила ще показати. Все-таки. Так, око треба приставити. <laughs> Оп. А там у нас песик. Це ж це Снупі маленький. Можна його взяти замість сейфу ліпше в той тій переносці. Та. Так зручніше нести до баби.
Там нема.
Оп!
Я не
Ого-го! То стільки грошей туди закинула в банкомат. Все, тепер можна вже їхати навіть в магазин, так?
Ні, моє, моє з
Давайте.
Зараз машинка оця від'їде,
трубочкою.
Добре, добре,
станьте на її місце, будь ласка.
Моє з трубочкою.
обов'язково.
Моє з трубочкою.
Кароліна вже хоче з трубочкою. Кароліни какао. Так, оце твоє. Тримай. <laughs> А ну подивися, чи є той тапок, що ти хотіла. О, той оранжевий мені під куртку підходить. Ти на цей раз вибрала, дивися, з очками. Класний. <laughs> Тримай. Бач, яке попалося прикольне в тебе. Ого-го! То більше, ніж твоя голова, то хіба існує така картопля? Ти бачила?
Ага. А покажи мені той крокс.
Ну таку от величезну. Кроксик покажи, де він там лежить в тебе. Збоку. Мама його ще й не бачила. І так швиденько показали.
Клас, дай.
Дивись, він з очками, прикольний. Подобається, що тут такі, як джибіци. Знаєш, оці очки. І ще плюс наклейки можна понаклеювати.
Угу.
В тебе вже два є. А мені інтересно, вони всі...
Мені білий подобається.
Вони всі праві? Я так розумію.
Ну, вроді би так.
В неї той же той був правий. Шкода, що нема правого лівого.
Угу.
Смачна картопля фрі? Бач, як класно. Взяли Каролінці Happy Meal з нагетсами. Вона вже нагетси з'їла всі. Вона щось дуже полюбила ті курочки.
Один ще є.
Ще один є? Ого! Ну то ти собі лишила на потім? І картопельку тепер їсть. Але цього разу щось сочки всі розібрали, скажи, лишилось тільки какао.
Піде, піде в супермаркет.
Змонтував какао таку з трубочку.
Супермаркет.
В супермаркеті купимо сочок? А каву тоді хто буде пити дитячу? Я? Ну дякую. <laughs> На. Хочеш трошки попити? Тримай. Вже потемніло і дощик падає.
Ми гуляємо в машині.
Та, гуляємо в машині.